Номер 25 Всеволод Пряхін, на воротах Олександр Пушик і номер 11 Євгеній Юраков. Намагається винести, невдало, В'язовський. Юрашко, удар і гол! 1-0. Мольфари відкривають рахунок у цьому матчі. Роман Южаков. 1-0 на користь мольфарів. Активно розпочали обидві команди, але все-таки вдача посміхнулася мольфарам. Вуйневич. Вуйневич шукає партнерів. Удар високо. Тайла правим флангом. Чи буде передача під замикання, але на місці. Гол! 1-1. Якщо чесно, я не помітив. Я звернув увагу на протокол, намагався віднайти прізвище потрібного мені гравця і пропустив. І я наскільки зрозумів, що це було після виносу м'яча. І 1-1. Знаходить передача Южакова. М'яч у мольфарів зберігається, хоча вже була думка про втрату. Цебро. Але в цілому поки спокійно м'яч фрістайла контролюють, але тим не менш його втрачають. Спроба удару, удар потужний м'ячем. Потрошку його просуває вперед і бачить там попереду Лося. Лось, удар небезпечно поруч зі стійкою. Здавалося, що м'яч покинув межі поля. І вже фрістайлу небезпечна гра. Не дуже надійна гра. Чупілка м'яч втрачає. І спроба удару. Також, здається, з цієї гравці фрістайла. Подача засильна на дальню. Але мольфари м'ячі зберігають. М'яч зберігається. Бро, удар, гол! 2-1. Знову мольфари виходять вперед. Андрій Цибро завдав потужного удару і від стійки м'яч потрапляє в сітку. 2-1.
Басік скидає на Чепілка. Чепілко на швидкості просувається правим флангом, спроба удару. Але Буйневич. Буйневич бачить праворуч Чепілко. Чепілко прострільна передача, і тут доволі небезпечно. Відіграв Максимов і далі проходить передача.
Небезпечно було.
І чи буде спроба удару, але не дають. І все-таки йде удар і пенальті. Зайченко Студенецький удар. Студенецький бере пенальті. І рятує свою команду. Зберігає пенальті, рахунок зберігається.
Цього пенальті.
2-1, але кутовий подача. На відбіг грають мольфари. Той Лущика, непогана передача на Буйневича. Буйневич, спроба удару. Невдало. Ой, яка обрізка! 3-1! Це, здається, забив Басік. Артем Басік. Жахлива обрізка. Ну, втрата м'яча прямо біля воріт. Буйневич, спроба дальнього удару і рикошет. Пушик, здавалось, ніби контролював удар, бачив момент і пригав кут, але допоміг в лапках партнер по команді і переправив м'яч в інший кут, і рикошет, і 4-1. Воріт Пушик виносить вперед і програє Зайченко боротьбу, і Пінчук отримує по голові, схоже, знаходиться на газоні, зупиняє. Але все ж це закінчиться контратакою фрістайла. Проходить Коваленко, удар, Студенецький тягне. Двоє гравців стійці чи ні? Є лише один Басік, так, лише один. А, ні, це не... Удар! Дуже небезпечно. Тут кутовий. М'яка подача, Студенецький на місці. Динамічно змінюється все перехоплення. Чепілко, Южаков. Удар! Стійка на добиванні Лосі все-таки добиває. Рахунок 5-1 на користь мольфарів. Але варто відзначити, удар Южакова влучив стійку.
А вже на добуванні Пушик не зміг відреагувати, та й поблизу був Максим Лось, і спокійно. В якийсь момент часу. От, небезпечна атака, і удар Студенецький на місці рятує свою команду. На початку другого тайму було пенальті, могли рахунок і зрівняти, але от після цього щось пішло не так і вже рахунок 5-1. Сильна подача від Студенецького в боротьбу, і Южаков удари з рикошетом. Знову м'яч опиняється в сітці, вже рахунок 6-1. І вже перевага в 5 м'ячів, і часу лишається не так багато. Тому, в принципі, тут уже питання про переможця далі проходить Музиченка, передача, і тут уже п'яткою потрібно хіба лобити, свисток, ще й пенальті.
Чепілко матчу.
Але чи вийде в нього? Так як удар Студенецький, і переграє він Пушика, і робить рахунок уже непристойним 7-1. Всі ми пам'ятаємо півфінал чемпіонату світу 2014 року. І тут